Також ми забезпечені резервним живленням, і в нас світло є постійно. Також у нас є місце для відпочинку та куточок для дітей. В той час, коли було масове відключення, так, у нас було чимало відвідувачів, ми всіх проводили, всіх зустрічали, надавали допомогу, яка їм була потрібна. Та зараз ми спостерігаємо тенденцію, що люди зараз вже більш-менш підготовлені.
Взагалі є павербанки, тому я не вважаю, що в принципі є прям загальна така необхідність. Але якщо це застало внезапно, то прям да, дійсно потрібно.
Кожен наш пункт незламності обладнаний відповідно до вимог. У ньому є як і спальні місця, так і продукти першої необхідності, питна вода чиста, місце, де можна підзарядитися, відпочити. Ми всі пам'ятаємо перші роки блекаутів, так, тоді ми розгортали мобільні пункти незламності, там було багато людей, багато звернень, і дійсно була в цьому конче необхідність. Зараз, на щастя, такої необхідності немає.